Продовжуємо випуск. п'ятого березня – день, коли світ згадує про те, скільки енергії ми витрачаємо у побуті. Ці цифри, як і рахунки за них, постійно зростають. А от ресурси вичерпуються. Чи реально змінити таку ситуацію? Відповідь є, і її знає наш Денис Лужний.
Енергоефективність – це насправді поняття, скільки енергії ми витрачаємо на будь-яку дію, на вироблення якоїсь продукції, на надання послуги, комунальна всім зрозуміло послуга і тому подібне. А енергозаощадження – це просто комплекс заходів, які спрямовані на скорочення споживання. На жаль, так історично склалося, що ми в Україні частіше заощаджуємо, ніж досягаємо енергетичної ефективності.
Зробити це можна по-різному, додають фахівці.
Замінити лампочки на електро, на енергоефективні, замінити вікна на енергозберігаючі. Якщо є можливість купляти техніку з класом зберігання А, тобто такою, яка є енергоефективною, не залишати зарядки, це так дуже <laughs> цікаво здається, але зарядні пристрої не залишати в розетці, якщо ми ними не користуємося, не тримати пристрої в режимі стендбай, це, ну, тобто ввімкненими, коли ми їх не використовуємо.
Це не лише заощадить ваші кошти, але й допоможе країні.
Кожна гривня, яку ми платимо за комунальні послуги, держава до неї додає щонайменше ще дві зверху. Це складно усвідомити, але у нас дуже дотований тариф. Всі тарифи, які в нас є, дуже дотовані. Дотовані ким? Державою. Тобто, коли ми економимо гривню на комунальних послугах, ми економимо дві гривні для державного бюджету. Що це означає? Це означає, що ці дві гривні можуть бути спрямовані на Збройні Сили України.
Ще один механізм для ефективного заощадження – сонячні панелі.
Так званий сонячний колектор. Що це таке? Це от трубки сонячного колектора. Взагалі це пристрої для підготовки гарячої води. Вони дозволяють, ну, скажімо, в дуже ефективний спосіб виготовляти велику кількість, по суті, практично безкоштовної води. Тобто витрата тільки йде на невелику роботу електричних насосів, ну і, по суті, все.
Якісно використовувати енергію можна не лише у квартирі, а й поза нею.
З точки зору е, з цілого будинку, звісно, якщо ви заміните дерев'яні вікна, які там, яким уже по п'ятдесят років, які пропускають все і сифонять, як то кажуть, холодом, і поставите енергоефективні вікна, ті, які в нас, те, що кажуть, євровікно, так, то, звісно, там буде економія, тому що буде тепліше, відповідно, менше використовується тепла, менше використовується електроенергії.
Енергоефективні технології в життя намагаються впровадити і франківці. Заощадження енергії та її раціональне використання. Ось приклад одного з будинків, які активно займаються впровадженням енергоефективних технологій. А це і підвали, горища, вікна, двері та багато іншого.
Ми утеплили горище, утеплили підвали, От, так само по цій програмі ми робили, перекривали гідроізоляцію даху, заміна вхідних дверей. От, і в результаті таких кроків ми повністю будинок зробили утепленим і захищеним від втрат тепла.
Роботи з облаштування будинків у цьому О С Б Б почалися у дві тисячі шістнадцятому і завершилися два роки тому. До ладу привели три корпуси.
Ми міняли в тому числі вікна на сходовій, на збоку поруч ще є такі кладовки. Так, ми ставили двохкамерні склопакети і п'ятикамерний профіль. Вони мали мати не просто, не просто бути металопластиковими, мати клас енергоефективності.
Через це суми у платіжках суттєво знизилися.
У мене, наприклад, зимою в середньому, це ми розуміємо, що це газ на приготування їжі, це на гарячу воду і на опалення, двохкімнатна квартира, нас четверо дорослих людей практично, ну, тому що діти вже майже дорослі, вони складають шістдесят п'ять кубів. В той час, коли не було утеплення, у мене було, ну, скажімо, в межах моєї квартири було тільки п'ятіркою утеплення, у мене було сто двадцять, сто тридцять, навіть могло бути в холодні місяці до ста п'ятдесяти.
Тепер представники О С Б Б планують провести ремонтні роботи у під'їздах усіх корпусів з урахуванням енергоощадних технологій.